Останній день чемпіонату. Матч за призове третє місце. Наші хлопці зустрічаються з командою Казахстану. Football гравці показують динамічний, часом технічний. Відчуття таке, ніби грають професіонали.
Осторожнее, ребята, не иди на сближение с ним.
Вік учасників від 18 і до 40. Вперше у світі подібні змагання проводяться для дорослих. Раніше їх організовували тільки для дітей.
Эта идея возникла у нас на Украине, потому что мы решили, ну, Euro 2012, столько шума, столько всего интересного. Ну почему не мы? Почему мы не можем немножко продлить евро, продлить праздник для Украины и сделать так, чтобы ощутили себя счастливыми и люди с диабетом?
Окрім спортивного інтересу здобути футбольний трофей, під час фізичних навантажень зменшується рівень цукру у крові, а значить, інсуліну приймати потрібно менше. Втім, слід стежити, щоб показник глюкози й нижче норми не впав, адже від цього спортсмен може знепритомніти. Тож одразу після гри хлопців обстежують.
А этому мальчику не надо. Он нормально справился с физической нагрузкой.
Лацика Юрай, сьомий, для себе.
Такі тести діабетики роблять близько 4 разів на день. Рівень цукру потрібно постійно тримати у певних рамках. Тоді хвороба не прогресує, а від цього залежить тривалість життя. Важливі фізичні навантаження, адже вони укріплюють серцево-судинну систему та органи, які страждають від недуги. А змагання – це, звичайно, впевненість у собі, яка не менш потрібна, ніж доза інсуліну. Головна мета організаторів – це показати і діабетикам, і здоровим людям, що з цією хворобою можна жити повноцінно. І прикладом тому є хоча б світова зірка футболу Пеле. Він також з дитинства був інсулінозалежним. Юрій Мамон, Євген Сакун, новини, телеканал «Інтер».